Добрий вечір, пані та панове. Вітаємо наших вболівальників з перемогою. Завжди приємно розпочинати пресконференцію з привітань. Вашій увазі коментар головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського.
Доброго дня. Ще раз вітаю наших уболівальників з перемогою. Дякую нашим захисникам і захисницям за можливість проводити ці матчі, за можливість проводити чемпіонат України УПЛ. Ми всі бажаємо їм здоров'я, бажаємо їм якнайшвидше повернутися до своїх домівок з перемогою. І щоб ця війна якнайшвидше закінчилася. Це перше, що хочеться сказати. По-друге, так, безумовно, ми готувалися до цієї гри після поразки, після того, як вже наші турнірні завдання було повністю закриті. Єдине, що я просив своїх хлопців, це професійними бути до кінця, готуватися до гри, знаючи і розуміючи настрій, з якою готується команда під керівництвом Юрія Миколайовича. І ми чудово розуміли, що буде непросто, хоча і так само Кривбас свої турнірні завдання, можливо, на жаль, я думаю, що вони розраховували і на більше, теж вже без турнірних завдань виходили на цю гру. Але наші зустрічі завжди принциповістю відрізняються і дуже цікаво грати, але не просто грати. Прошу.
На цьому переходимо до запитань. Хто перший? Дмитро Ільченко, будь ласка.
Олександр Володимирович, з перемогою. Хотів спитати, ви в першому таймі сьогодні експериментували і спробували схему з трьома центральними. Хотілося б спитати, чи задоволені ви тим, як гравці сприйняли ваші настанови, як вони діяли в рамках цієї схеми?
Ну, ви знаєте, коли немає турнірних завдань, то можна і зробити певні експерименти, тим більше, що дуже багато команд грають в цю тактичну схему, і ми маємо розуміти, тим більше, що іноді, можливо, треба буде перебудовуватися. Мали нагоди, могли забивати, не все вдавалося, трішечки події на футбольному полі не так, як планували, перестроювалися по ходу гри, тому в перерві вирішив повернутися таки до нашої традиційної схеми. Але я вважаю, що Цей перший тайм обов'язково нам додасть певних, скажімо так, варіантів в майбутньому.
Наступне запитання, будь ласка. Юрій Вишневський, Динамо Київ.
Олександр Володимирович, вітаю з перемогою. <clears throat> В першому таймі Андрій Ярмоленко отримав два болючих удари. Один раз приймаючи м'яч, другий раз по ребру. З Андрієм все гаразд?
Так, ми бачили, що там стики, такі моменти, ігрові моменти в футболі завжди трапляються. Сподіваюся, нічого такого не було. Ми дочекалися завершення першого тайму для того, щоб не робити заміну, і, можливо, в перерві його відпустило, але, на жаль, забій такий був досить сильний, між ребра йому навіть і дихнути було важко. Але я з ним спілкувався після гри, нормально себе почувається, я думаю, самим найближчим часом повністю відновиться і все буде добре. Бражко, там був жорсткий стик, отримав удар і теж я думаю, що доба-дві і все буде гаразд.
Наступне запитання, будь ласка. Микола Несенюк, Динамо Київ.
Залишилася одна гра, яка вже нічого не вирішує для команди. Чи варто, на вашу думку, як ви вирішите, ризикувати гравцями, які можуть зіграти на Євро, в цій грі можуть отримати травму і не поїхати на Євро, або там, чи є якісь такі плани дати якось поберегти цих футболістів, які поїдуть до збірної?
В мене була після гри з Шахтарем розмова з головним тренером національної збірної. Ми розмовляли багато про стан гравців, про їх відношення, про роботу. І ми домовилися з ним, що вони виходять цю гру, грають в максимальному. Ми виходимо, граємо в максимальному складі, виходять гравці, які запрошені до лав національної збірної. І після цієї гри ми даємо йому невеликий, таку, можна сказати, відпустку для того, щоб вони могли передихнути, відпочити десь близько тижня і далі вже готуватися до Євро в лаві національної нашої дружини.
Чи є ще запитання? Дмитро Сухотярин, будь ласка.
В наступному сезоні вам грати вже в Київ 2 Лізі Чемпіонів. Да? Чи будуть якісь підсилення? Дуже багато чуток в інтернеті. І Динамо ж буде грати на два фронти, тому що Шахтар же в чемпіонаті дуже підсилився, а по матчу з Шахтарем у вас там один Шепелєв, Ярмоленко вийшли. Дуже важко було конкурувати з такими замінами і щось додавати. Чи будуть підсилення? Там є такі фамілії, як Гуцуляк, Рубчинський в інтернеті вже, Канеда і Гереро з Зарі. Що щось розглядається зараз.
Я думаю, що розмов навколо трансферів буде дуже багато. Це міжсезоння, і це і агенти працюють, і ще якісь небачені нами сили. Можу сказати, що там стосовно деяких гравців, їхнє прізвище з мого боку звучало виключно в контексті підготовки до матчу і їх позицій. <laughs> Тому не треба так багато, не читайте, знаєте, газет на ніч. Ми плануємо, у нас є певні розробки, ми бажаємо підсилити, чи воно вдасться, чи не вдасться, побачимо, побачимо.
Так, наступне запитання, останнє заключне, будь ласка.
Доброго дня, Володимир Райдан. По-перше, вітаю вас з перемогою. І також хотів запитати, сьогодні ви вже згадали про те, що ви розмовляли з Ребровим. А чи розмовляли ви з тренером олімпійської збірної Русланом Ротанем?
Ні, не розмовляв ще з тренером олімпійської збірної.
Що ж, усім дякуємо. Давайте за останнє запитання, так.
Телеграм-канал Футболенко, також вітаю вас з перемогою, але хотів би спитати з приводу однієї персоналії в коментарях там в Інстаграмі, в ваших соцмережах та на трибуні, ось, наприклад, дуже питання у фанатів щодо з приводу Антона Царенка. Чому його ви ось так не випускаєте? Дуже часто він залишається навіть не в заявці. Чи є яка інформація, поділитися ваше взагалі ось відношення до нього? Дякую.
На жаль, сталося так, що Антон отримав ушкодження, яке не давало йому можливість працювати повноцінно з командою. Він дуже багато пропустив, і тільки останній, можливо, тиждень-два він почав набирати більш-менш форму, ту, на яку ми на нього очікуємо. Тому в нас, скажімо так, була чемпіонська гонка, і ми не могли ставити гравця, який ще не готовий дати максимум своїх можливостей. Тим більше, що в нього є певні кондиції, які дозволяють йому грати на високому рівні, але є і певні, скажімо так, проблеми, чи не проблеми, а чи можна так сказати, що при певних обставинах так, він може виходити на футбольне поле. Тому він наша бойова єдиниця, ми на нього розраховуємо, так само, як розраховуємо на всіх наших гравців, і вони мають бути готові в будь-який час виходити на футбольне поле, так як сьогодні ми всі заміни були непланові. Всі заміни сьогодні були непланові.
Усім дякуємо. До побачення.
Гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!